А я в собі не сумніваюсь, Не сумнівалась ні на мить. Коли життя мене ламало, я не зважала, що болить. Я йшла вперед, боролась далі, стискала сльози у кулак, ні перед чим не зупинялась, бо час лікує. Чи не так? Сюжети в долі були різні. Друзі втікали у біді, знімали маски лицемірства, судили інших по собі. А ще, бувало, дуже рідні стають чужими в одну мить. Та я трималась, я трималась і не казала, що болить. Боліло все. І так боліло: душа, неначе на куски. Та я не впала, полетіла, хоча не знала ще куди. Я вірила, як завжди, в мрію, і йшла до неї крок у крок. І сталось те, чого хотіла. Я досягла своїх зірок. Пробачила, живу, щаслива і вдячна небу я за все, коли в житті маленька злива, потім веселка настає.